Добрий день, шановні батьки. Добрий день, діточки. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Ми будемо далі вчитися поділяти слово на склади. А також буде дуже цікаве завдання для вас, мої хороші. Давайте з вами зараз згадаємо, як ми позначаємо звуки у схемі слова. Звук А. Це який звук? Голосний чи приголосний? Давайте згадувати з вами. А, -а, а. Співається. Це голосний. О. Які слова починаються на звук О? Огірок, окуляри? Це голосний? М. Мама. Мир. Це який? Згадуйте. Приголосний. І. Які слова починаються на звук І? Згадуйте. Іграшка. Індик. Який це? Перший звук який? Голосний. С. Слон собачка. Перший звук який в словах слон собачка. Приголосний. Лев лимон. Перший звук Л. Як позначимо? Приголосний. У Удав. Учень. Голосний правильно. Це яка? Півень, пеньок, прапор. Перший звук. Півень, пеньок, прапор. П. Приголосна. Н. Носоріг. Носоріг. Перший звук. Н. Приголосний. К. Кішка. Колосок. Кит, перший звук. К, який приголосний. Е, ескімо. Перший звук. в слові ескімо. Е, це який? Голосний. Давайте з вами згадаємо, як ми вирахуємо, скільки. Складів у слою. Наприклад, квіт К. К. Скільки разів зів опустилася під боріддя? квіт К. Два рази. Два склади у слові квітка. Вітер. Вітер. Два склади. Два рази опустилася. Підборіддя. Кіт. Кіт. Один раз. Один склад. Тепер давайте розглянемо ось цю картку і з'єднаємо наших тваринок з потрібними схемами. Білка. Перевіряйте, скільки складів у слові «білка». Скільки разів опустилася в підборіддя. Правильно, два. З'єднуємо з, з цією схемою нашого слова. Ось так. Тут два склади. В слові білка два склади. Далі кен гу. -ру. Рахуємо уважно. Кен. Гу. -ру. Скільки ви нарахували? Я нарахувала три склади. З'єднуємо кенгуру з схемою. Там, де три склади. Наступна тваринка в нас. Слон. Слон! Скільки разів опустилася під барід'я? Ви порахували? Я порахувала. В мене вийшло один склад. У цьому завданні ми будемо самі розділяти наше слово на склади. Ось у нас одна картинка, подивіться, перша картинка на ній зображен хто? жираф. Ось давайте з вами зробимо аналіз, скільки складів у слові жираф. Жираф. раф Скільки. Два склади. Значить, ось цю смужечку ми ділимо на два склади. В слові жираф, два склади. Жираф. Два склади ось ці. Далі. Хто намальований? Слон. В слові слон. Скільки складів? Один склад. Тому ми так і залишаємо цю смужечку, не чіпаємо. Один склад, ось він у нас один є. Наступне Кен гу. Кен гу. Скільки складів? Три. Кен гу. Кен гу. Три. Склади. Наступний. Хто намальований? Є е, нот. Е, нот. Скільки складів у слові є е, нот»? Правильно. Два склади. Ділимо цю смужечку на два. Є. Е, Нот. Далі хто в нас тигр, скільки в слові тигр складів. Порахуйте, скільки підборіддя опуститься на долоньку. Тигр. Один склад. Так, смужечку, і залишаємо. Наступний. Я Щірка. Порахуйте уважно, складне слово, скільки раз опуститься під на долоньку. Я, щирка. Правильно три рази тому ми ділимо смужечку під ящеркою на три частинки. Я, щирка. Я щирка. Три склади. А якщо в слові три склади, то скільки голосних у слові? Скільки голосних? Три. Бо ми з вами про це говорили. Коли Коли ми чуємо і наше підборіддя опускається на долоньку, наприклад, як в слові ящерка, три рази. Я ка Три рази опустилася боріття, та у слові три голосних, три склади. Скільки голосних у слові, стільки складів. Як і обіцяли, ми з вами розглянемо картинки і побачимо ті помилки, які зробив художник. Розберемося. Подивіться на першу картинку, що наплутав художник. Бачите гніздо, хто в гнізді сидить? Жабка. Хіба жабка може сидіти на дереві в гнізді? Ні. Ворона теж поряд намальована. Ворона може сидіти в гнізді, але подивіться уважно, що у ворони в лапках. Кістка! Вона жабці принесла поїсти кістку. Хіба таке можливо? Ні? Друга картинка. Подивіться уважно, що відбувається. Він тут геть усе переплутав. Хлопчик на острові. На острові росте що? Пальма. А на пальмі що росте? Хіба таке може рости на пальмі? А вже ж ні? Далі дивимось море і що на морі пливе? Хіба може таке бути? Хіба можливо, що поїзд плавав в морі? І курка, що вона робить в морі? Якийсь розгублений в нас художник. Наступна картинка, подивіться, на передньому плані хлопчик влітку у лижах йде по рельсах. Ну, щось геть наплутав наш художник. Позаду хлопчика дерево, а на ньому Правильно кавуни, хіба кавуни ростуть на дереві. А дівчинка що робить? Поливає метеликів. Що можна поливати, що потрібно поливати? Правильно квіточки. І остання картинка, подивіться, начебто зима. Але на передньому плані у сніговика гілочка з квіточками, з ялинкою. Подивіться уважно, що не так. І хлопчик катається хіба то санчата? Якийсь розгублений в нас художник. На цьому все. усім. Гарного настрою, мирного неба.